Всім привіт! Ви потрапили на канал Паперова Акула. І сьогодні я зробила відео для вас без розпаковки, ну, без нової колекції. Просто я хотіла закінчити колекції, які в нас залишилися по одній штуці. Ну, а так просто хотіла зробити для вас міні-відео. Давайте сьогодні вибирати. Я хочу сьогодні вибирати фіолетове і рожеве. Фіолетове і рожеве дає. Давайте почнемо з колекції, розфарбуємо колекцію. Ну, тут немає, тому давайте сьогодні ми візьмемо резинку і одразу візьмемо маркери. Я закрила очі і мішаю. Давайте візьмемо два. Такий візьмемо і <laughs> ось такий. Я відкрила очі. Нам попався ось такий червоний і помаранчевий. Зараз давайте приберемо. І давайте далі. Сьогодні ми закінчимо тапа лапку. Пробачте, що її не було в прошлому відео. І також пластирів не було. Ну так, далі бумажна косметика. Залишилося дві штучки. Давайте сьогодні візьмемо крем від Дочі Мілка і положимо. Далі пластир. Я обіцяла, що візьму два. Так, я говорила, де є рожевий і фіолетовий. Фіолетовий тут є ось такий. Ой, тут рожевий і ось тут рожевий. От візьмемо ось такий. У нас залишилося ще 4. Цю колекцію ми не можемо з вами закінчити ніяк. Резинки беремо дві штучки, як завжди. Тут є фіолетова і ще одна фіолетова, ці чи синя. Ну, якщо даже синя, давайте візьмемо, тому що тільки фіолетова є. І уті. У них у дві є рожевий колір. Давайте візьмемо ось таку маленьку. І стільки ось у нас пакетиків сьогодні з вами на розпаковку. І давайте візьмемо наш каталог. Почнемо з старого каталогу, який вже напух. І у наступному відео ми... Пробачте, я обіцяла два, візьму ось таке ще беремо, пробачте. І у наступному відео ми теж візьмемо або один, або два. Так, і давайте почнемо з колекції Тапа лапки. Ну, давайте, ми повинні закінчити, я не пам'ятаю, на якійсь на сторінці 6. Так. Боже, давайте, ну, треба щось поставити. Так, можна? Да, ось так хай буде. І давайте візьмемо наш тапалапку з вами. Це не то.
Ось. І пакетик. Я ще зроблю потім, напевно, колекцію зроблю з розпаковувати. І давайте. Не можу відкрити. Ну, давайте тут можна якось. Я взагалі. А! А, ось. Не можу відкрити. А! Давайте. Боже, я не хочу порвати колекцію. А якщо ми порвемо? О, відкривається. І сьогодні нам попався ось такий зонт. Хочу приклеїти його посередині. Ну, і він під номером 6. Давайте клеїти. Спочатку я ж хочу таку лапку наклеїти сьогодні. Не знаю чому. Ось, гарно. І також давайте зонтик. Ось так буде. Так, і давайте подивимося усю колекцію з початку. Да, ось тапалапки. Скоро ми вже будемо робити відео про огляд цього каталогу. І ось перші дві тапалапки. Лапка, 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 лапка. Далі. Таба, тапа, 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 лапки. І давайте я трошечки подвину, щоб ви бачили все дуже добре. Так, ось це і ось такі дві наші. Давайте перейдемо на косметику. У нас, походу, дуже багато. Тут дві, тут дві, а тут одна. Давайте тоді сьогодні приклеїмо до Мін крем для рук або обличчя, не пам'ятаю. Треба подивитися моє прошле відео. Сюди давайте наклеїмо ось. Ось, давайте ось так. Дуже класно буде. Давайте ще підставлю, щоб було удобно. І беремо клей і знову клеїмо. Я не думала, що ми так дуже швидко закінчимо цей каталог. І все. Тут більше нічого немає. Ну, у нас залишилося ще багато листів, але я не хочу їх використовувати, тому що він дуже пухлий, цей каталог, і дуже важко його брати. Так, і давайте візьмемо наш перший пластир, він під номером 1. І давайте візьмемо одразу другий. О, ось він навіть випав нам.
Так, і другий під номером 12. Ура, 12. У нас ось тут не було ще не одне, не жодної колекції, жодного пластира. І я дуже-дуже хотіла, щоб тут був пластир хоча б один. І нам попався ось такий. I am good. Я більше не понимаю. Як не ображайтесь, це якщо хочете, собаки мої. Хочете дізнатися. Ось. I am good. Ми наклеїли. І давайте на сторінку 1 одразу перейдемо. Маски для сну. Ось. О, з грибами. Так, один. Так, ось так один. Ой, пролетів. Так. Ось. Я думаю, що більше тут ж немає маски для сну. Так. Ми можемо закривати цей каталог і переходити до нового каталогу. Кстати, якщо бачили, я ось зробила ось такі штучки для свого нового фону. Наш новенький каталог. Якщо ви пам'ятаєте, ми закінчили іграшки. Ви мене спросите: "Нора, а де четверта іграшка?" Якщо хочу сказати, ця коробка була не моя. Резинки. Ми почти закінчили. Цим я хочу давайте держати крестики, щоб у нас випало суперлегендарна перша. Обична. І друга. Суперлегендарна, яку я і хотіла, як я і хотіла. Ого. Нам вже немає куди приклеїти. Давайте зробимо, знаєте як? Тут можна так. О, ми не будемо, можна буде доставати. Хай ось так і буде. Так? Да, хай так і буде. Ну так можна. Воно не випаде, так? Взагалі не випаде. І супер легендарна у нас була тільки одна. Тільки одна. Чому так? Я думала, я робила суперлегендарних багато, а не обичних. Ну, буває. Так, і давайте клеїти ось так. Приклеїмо. Ідемо далі. А далі колекція "Розфарбуй", так? Так, у прошлому відео попалася ось така заколотка і ось така заколотка. Давайте брати нашу резинку. І будемо розфарбовувати. Розфарбувати резинку я хочу оранжевий ось тут і половина.
Ось так гарно буде, я думаю. Я просто сиділа і дивлюся, у багатьох людей є колекції дуже схожі. А я не хочу, щоб у мене були схожі. І я подумала, я ніколи не бачила колекцію «Розфарбуй». Ну, я зробила таку колекцію, я навіть не заморачувалася, я її зробила ввечері. І все, я її спочатку намалювала, а потім тільки вирізала і все. Ось так мило дуже виглядає. Я ніколи не дивилася в камеру. А ось зараз дивлюсь. Це не знаю даже, як виглядає. Так. Я думаю, досить. Ні, ще тут. Все. Половину ми домалювали. І беремо червоний. А у нас червоний засох, коли я малювала. Ну, давайте, щоб не хвилюватися, ми беремо ще один. Синій. Синій. Нам ще сюди синього не вистачає. Ну, давайте вже. Ой, вибрали, значить, треба його взяти. Ого, він такий, даже не знаю, темний, тому що дуже темно-синій. Я беру темно-синій, коли в мене темні колекції, а не великі. Так. Ну, думаю, ми зараз швидко дуже. А ще я хочу зробити наступну колекцію, наприклад, ну, як ми поворачували завжди, там була циферка, наприклад, 1. Ось так хочу зробити, тому що у нас давно не було такої колекції. А у нас не було у паперової косметики. А ось такий у косметики «Розфарбуй». Ну, не пам'ятаю, ще якісь. Давайте обведемо, щоб було все чесно. О, ось так добре. Так, давайте клеїти. Сьогодні у нас не було на третій сторінці. Ні, третя сторінка це для, якщо нам не хватить. Ну, я думаю, нам хватить. Тому давайте тапа лапка, ну, тапа лапка котик. Ну, котик, лапка, котик. Клеїмо, клеїмо, клеїмо. Так, зараз моя рука приклеїться. Давайте ось сюди. Є. І колекція «Бумажні уті». Так, де наша уті? Давайте її приклеїмо ось так. Якщо хочете, я потім зроблю для них одежу. Тільки пишіть в коментарях. Так, клеїмо.
Так, давайте відкриємо її. А вони будуть за ручки триматися ось так. Прикольно. Давайте покажу. Близько. Дуже мило. І все. Якщо ви хочете, давайте ми можемо зараз приклеїти і закінчити колекції у старому каталозі. Хочете? Давайте просто, щоб у нас було хоча б одне довге, дуже довге відео. І я вам ще покажу, де я зберігаю свої бумажні колекції. І заодно у наступному відео я зроблю повністю огляд на колекцію. Давайте, не залишилося три. Давайте перший зелений. 6. Тут 3 і 11. Угу. Давайте 3. Я дуже просто дуже хочу швидко закінчити. Опа. Опа. Ось. Це вийшла дуже велика колекція. Чесно. 9. 9, 9, 9. Давайте. Якщо ви бачите 6, то це 9. Ой, я просто ось робила ось так, а не ось так. Бо дуже-дуже спішила і тут у вас відео зробити. І останнє. Я що клей впав? Де мій клей? А, ні, я його не побачила. Так. Ось. 11. І ми закінчили повністю цю колекцію. І давайте з вами одразу закінчимо колекцію паперова косметика. Останню я хочу, знаєте, куди приклеїти? Вірно, ось сюди. Наша сиворотка. Так, ось так. Давайте ось так. І усе. Ми можемо сказати йому па-па. Давайте па-па. Тому що ми закінчили повністю цей каталог. І я зроблю на нього огляд. Усім пока. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть у коментарях, чи подобається вам мої відео. А, ні, пробачте. А я ж хотіла вам ще показати, де я зберігаю свої паперові сюрпризи. Ось в такому кейсі. Він отак, ось так відкривається. А також можна його причепити. А давайте Пам. Так. Ось тут в мене лежать уді. О, заодно ми з вами зараз усе сложимо. Мені сердечком намалювала моя подруга. Давайте відкриємо. І ось тут у нас лежали мої наші уді. Як в наступному відео ми їх закінчимо. Також далі, ой, ні, давайте ось так. Ось тут лежала наша колекція бумажна, але зараз бумажні. Я вже забула. Бумажна косметика і у нас залишилося на наступне відео. Ну, ладно. Так, і ось так хай буде. Далі тут у нас лежить колекція розфарбуємо. І все. Тепер підписуйтесь, ставте лайки, ставте колокольчики і усім па-па!